Зараз я знаходжуся біля парку Вічної слави. Саме тут сьогодні проходить акція «Не мовчи, борись за них». Сотні киян зійшлися, аби посприяти звільненню захисників. Якщо ще рік тому на акцію приходили лише родичі та друзі полонених, то зараз це київська традиція, до якої щоразу доєднується ще більше прогресивної молоді. Серед небайдужих колишні полонені, поранені бійці, українська естрада, немовлята у візочках із табличками «Поверніть тата», діти, похилі за віком люди, студенти та навіть собаки із своїми господарями.
Звертаємося до всього світу, щоб світ помітив, що хлопці в полоні, щоб люди, які досить вважають, що це там недоречно, чи в них немає часу, щоб вони побачили, що тут сьогодні всі.
Вони тримають в руках прапори, таблички з надписами «Звільніть Азов», аби привернути увагу до того, що наразі тисячі людей перебувають в полоні та потребують негайного звільнення. Обміни проводяться вкрай рідко, а більшість із них скасовуються.
Якщо я б сам знаходився у полоні, мені було приємно усвідомлювати те, що виходять на підтримку люди, вони підтримують мене, хтось пам'ятає за мене, хтось пам'ятає ну, ті вчинки, які я зробив для своєї країни. Тобто це дуже важливо, я рахую.
Приєднатися до такої акції можна щонеділі і зробити це може кожен, хто має бажання стати голосом непочутих. Вікторія Росінська, Марія Пінкевич спеціальним проєктом для Університету Шевченка.